І ну, от такий тролінг, який Трамп дозволяє собі по відношенню до Путіна, що війна, яка мала тривати там 3 дні чи 3 тижні, затягується на 4 роки. Це якраз про це, про неспроможність російських збройних сил досягати своїх цілей. А ціль взяти Покровськ була поставлена ну, близько року тому, може, навіть більше. Може, років півтора вони собі поставили таку. Зараз, начебто, ну, ми читаємо якби такі повідомлення офіційні чи напівофіційні, до середини листопада мали би взяти росіяни Покровськ, там, ну і цю групу з Мирноградом так само, ці території. Але ну, поки що не взяли, як ми зараз розуміємо. Бачимо, ситуація справді критична, і це зрозуміло і з оцінок наших військових, перш за все. Складність полягає в тому, що небо контролюють безпілотники, і навіть бойові дії в межах міста, в умовах міста, да, не на відкритому просторі, а там, де є будівлі, підвали і таке інше, вона теж специфічна і ускладнена. Це вже тепер не просто бої, міські бої, яким можна було там десь вчитися чи набувати раніше досвіду, але це тепер міські бої в умовах повітряного контролю. Да? Обидві сторони з безпілотників контролюють поле бою. І тому ну, найрозумніша чи найкраща тактика – це просто не висуватися, щоб не бути поміченими цими безпілотниками і, відповідно, ворогом. Тому я не знаю, ну, це унікальна ситуація в, не знаю, можливо, в світових війнах як таких, поєднання цих двох факторів, таке дисперсне розміщення різних ну, позицій, скажімо так, в одному населеному пункті і повітряний контроль, фактично взаємний чи спільний повітряний обома сторонами контроль з неба. Це, скільки це може тривати, ми не знаємо. Да? Цей, ну, фактично експеримент, бо я ще раз повторюю всю унікальність конфігурації ведення бойових дій. Але це, ну, це все-таки військові технології чи технології ведення війни, там тактики і все таке інше. В політичному сенсі, ну, ми вже проходили, звичайно, історії з Бахмутом, з Авдіївкою, перед тим там Сєвєродонецьк, умовно кажучи.
З Авдіївкою.
Інші були так само міські бої. І політично, ну, це ну, так от виглядало, що все-таки військові змушені виконувати Ну, установки політичного керівництва. І не завжди вони могли бути виправдані. Да? Тобто результат все одно негативний. Так, при цьому знищується дуже велика кількість живої сили і техніки ворога, який наступає, він несе більші втрати при наступі завжди. Ну, це військова теорія про це говорить. І наша практика так само це все підтверджує. Але, ну, знову ж таки, на превеликий жаль, якихось політичних вигод чи політичних успіхів ми після цього ціною таких зусиль не отримували поки що. Навіть та ж сама ситуація з Курською операцією, де президент Зеленський вголос говорив, що хотів би обміняти цю територію на окуповану росіянами, і це була політична задача, воно в результаті не, ну, цей розрахунок не спрацював. Я там не критикую зараз за сам план, але просто констатую факт. Тому мені здається, що все-таки порятунок наш в інноваційності і в якоїсь креативності виходу із такого роду ситуації глухого кута чи глухого тупика. У мене нема рецептів по Покровську, я розумію, чи по Мирнограду. Да? Я розумію, що відступати, так би мовити, чи відходити на кращі позиції нікуди, бо цих кращих позицій просто не існує. Існує чисте поле, в якому тримати оборону набагато важче, ніж в забудові. Але ну, я можу тільки побажати успіху і, що називається, везіння в такого роду протистоянні кожному бійцю, який там перебуває.